Lollipop чотири. Літав-літав я на дроні, стукнувся в стіну, почало всередині щось деренчати. Розібрав і виявилося, що ця от друга частинка, ось вона, вона обламалась. Вон видно там кусочок дротика. Тобто пайка ціла лишилася, обламався дротик. Тепер треба буде далі це діло розколупати, витягнути дротик далі, запаяти і якось краще посадити на цей кусочок пластмаски. На суперклей або на термоклей. Ну ось так як все. Взявся розібрати антенну, а добрався і до дрона. Витягнув з нього політний контролер і вирішив я його покрити лаком. Ось цим акриловим лаком. В результаті вийшла ось така штука. Бачите, він такий блискуча плата зробилася. До того вона була матова. І місця, куди підключаються моторчики, я їх закрив ватою, щоб туди не попав лак. І отут така кнопочка є. Її я теж заклеїв кусочком скотчу. З цього боку ніяких кнопочок, нічого такого немає. Тому я її так от як є, так і покрив лаком. Думаю, гірше я не зробив. Ось так виглядає наша антена в розібраному стані. І ось ця частинка була вставлена сюди в отвір і приклеєна термоклеєм. Я вирішив нагріти цей термоклей термопістолетом, точніше феном, і витягнути. Але виявилося, що клей був міцніший, більшу температуру плавлення мав, ніж корпус, і почав плавитися корпус. Тому краще взяти скальпелем, повирізати кусочки і витягнути цю серединку. Ось наша антена готова до пайки. Маємо коаксіальний кабель з зовнішньою опльоткою і з центральним кабелем. Ось маємо одну частинку антенки, яка має більший отвір, який припаюється до зовнішньої опльотки, і інша частинка антенки з маленьким отвором, який припаюється до центрального кабеля. Між ними не має бути контакту. Ось так виглядає спаяний варіант. Між частинками антени немає контакту. Це треба обов'язково перевірити тестером. Ну і все, і тепер це діло можна все збирати, заливати термо, термоклеєм, але не багато, бо він додасть ваги. І ставити на дрон.
Отже, антена зібрана. Не дуже така, як заводська, звісно, але може бути. Стала трошечки коротша. Перевірив контакти на коротке замикання, короткого замикання немає. Плата наша підсохла. Зараз ми це все діло будемо монтувати назад на дрон і пробувати літати. Попробував я літати, дрон літає, ніде нічого не коротнуло, але якість відеосигналу погіршилася. А погіршилася якість по дуже простій причині. Тому що я оцю верхню частинку припаяв не тим боком. Банальна неуважність. От, перепаяв я в другу сторону. І зараз буду пробувати знов збирати і літати. Чудово! Зібрав я антенну, попробував літати на дроні, дрон літає, поміх немає, все прекрасно, я задоволений. Отже, будьте уважні, коли щось розбираєте і паяєте.